Всім привіт, друзі! Сьогодні виїхав трохи трактором, от снігу дофіга у нас. Ну, вирішив трошки вам розказати. Один є привід, це трактору сорок років вже, дві тисячі двадцять четвертий рік наступив і йому рівно сорок. Він, е, якщо я не помиляюся, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, ну так по табличці. От тут пише вісімдесят четвертий рік. І цей. І от думаю зняти вам таке відео. Ну, сорок років йому, але виглядає він покраще, ніж деякі молодші трактори, які, наприклад, дев'яностих, двохтисячних я дивився, буває. Багато чого дуже тут робилося на цьому тракторі. Ну, все рівно. Зараз роб-, працює майже кожен день, скільки снігу багато, і він ще падає і падає. Тому така от зараз у нього праця. Це перша зима, яку я, считай, працюю отак конкретно. До цього він практично зимою не працював. Ну там я виїжджав пару раз, коли снігу не було. А також, що сніг є, я їжджу, це перший раз. Тому якось так. Ну, саме основне, що тут робилося. Ну, двадцять років цей трактор в нас, навіть більше двадцяти років. Оскільки десь орієнтовно його купили в двохтисячному дві тисячі першому році, а зараз вже дві тисячі двадцять четвертий, тому трохи більше двадцяти років. Ну, це орієнтовно, тому що ніхто вже не пам'ятає точно, коли і що. Ну, але зараз я це поговорю про це все. Е, тут, е, все ще стоїть практично рідне, капітального ремонту нічого ще не бачило. Лише була конкретна розборка, це був, мінявся виживний, причому виживний мінявся два рази. Е, раз міняв я з татом і раз міняв хтось до нас, оскільки коли роз-, розібрали його, розкатали, там був, стояв виживний нерідний з якогось чи від комбайна, чи від, ну, з іншої техніки, не його рідний. Далі, все, що більше такого ремонту, як такого і не було. Ну, робилася також паливна апаратура і форсунки. Це теж такий, можна сказати, якщо ремонт. Більше так капітального нічого і не було.
За дв-, е, але розкажу те, що, по крайній мірі, робили ми в цьому тракторі. Дороботок тут безліч, від фільтрів до там реверс, тахометр, ну багато чого. Не об-, зараз його це все перелічувати я не бачу смисла. Оскільки тут дуже багато всього зроблено і, е, фари основні, ну це я ж кажу, це все можна все розказати, але це дуже довго буде. Тому, що стосується ремонтів, то ремонту практично не було ніякого, був ремонт паливної і вижимного. Це основні ремонти. Ще раз скривалась коробка, кришка коробки, скільки вибивали передачі, але тут от є така от кришечка, вона така закруглена. І от тут воно основна була при-, причина отут, що згнили пружини. Там ж де... Це отака була ремонт. Тато ще не знав, що тут і як тут. Ну, і він скрив кришку коробки. Ну там нічого такого особого не було, коробка теж вся оригінальна ще. Ну так то, що не побачиш, але ну, як на вигляд, то так. Е, і оце був основний ремонт. Також такого технічного плану, е, трактор занижався. Як можете бачити, трактор в низькій наладці бортових, якщо так відійти, трактор в низькій наладці бортових. І це ми його занижали років вже дванадцять назад. Оскільки, е, ну це ще я не дуже рішав, тоді ще малий був. <laughs> Але тато рішив його занизити. Ну, зараз же якби його підтримую, мені кажеться, це краще даже. По-перше, зручніше залазити, а по-друге, е, менша вірогідність перекидання. Оскільки тут, я тут буває катаюся, тут, там, тут дуже ровів багато. І дуже велика вірогідність, то, що він перекинеться. Тому ще отаке було. Також звужувалася колія. Колія ізначально ме-, напереді була колія метр сорок, а взад була колія метр п'ятдесят. І тому тато, коли почали обробляти картоплю, тато звузив колію до метр тридцять. Тут зараз спереді метр двадцять сім, якщо я не помиляюсь, а ззаді метр тридцять один. Ну зараз, ну це так по пам'яті, оскільки то, що я не пам'ятаю. Е, також змінялася резина передня. Передня багато раз мінялась, а задня тільки раз. Оскільки тоді, коли міняли колію, здається, од-, одну покришку перебортовували, інша була раніше перебортована. Ну, це по моїй пам'яті, я точно вже теж, це багато років вже минуло.
Тому е, отакі от основні ці ж е, ремонти. Так більш нічого такого не було. Основні за двадцять років ставили оцей каркас безпеки, оскільки, ну, трактор був куплений, ізначально був куплений без кабіни. Тобто була тільки одна оця платформа, тут де ящик акумуляторний, ну і крила, це все було. А кабіни самої не було. Кабіну вже ставив тато з дідусем і кришу теж робили вже самі, бо був тільки каркас. Я кажу, тут багато чого мінялося, толком вже і не, не, і не згадаєш, як це все робилося. Оскільки більш, деяка частина ще мене навіть не було, тут була зроблена. І деяка частина вже, я ще малий був, то це я пам'ятаю, що ще, по крайній мірі, то, що я робив. І тепер розкажу ще, чого, чого взагалі куплявся цей трактор. Цей трактор куплявся спочатку, дідусь його купив, щоб на ньому на роботу їздити. Він робив в лісі. І причому ліс був не оцей, що в нас, а в якомусь іншому селі, і приходилося їздити на роботу. Тому у нього була «Москвич», ну, як хто бачить, за кадром стоїть в гаражі. І прийшлося йому їздити на роботу, і того він був куплений ізначально. Потім цей трактор вже дідусь купив до нього прицепа, і він виконував перевозку, таку, як я перевожу, таку він і робив. А вже пізніше, років десять назад, дванадцять, е- цей трактор почав працювати на городі. Тобто вже почали ним і орати, і культивірувати, і всяку таку роботу робити. До цього ще не було такої потреби. Тут, тут в селі було, звісно, мало тракторів, але дідусь робив в лісі, то завжди йому е, трактор знайти було не проблема, щоб вигорати там і е, скультивірувати там, що, ну, де треба було. А це вже пізніше, як пішли всі, дідусь пішов на пенсію і вже не було тут таких тракторів великих зараз, то вже було вирішено зробити до нього і плуга, і культиватора, і ну, щоб все обробляти своїм трактором. Також було, це вже перший рік, я ж кажу, чищу сніг, це перший рік в мене. До цього цей трактор взагалі зимою не заводився, він колись накривали його брезентом, ну, але це вже було давно. Тому отак. Е... Ну, сорок років йому, але основна його історія почалася вже в нашій сім'ї, я так, я так розумію, оскільки напрацював він досить мало. На тахометрі тисяча вісімсот сорок чотири мотогодини, і це, на, і це при тому, що тахометр мінявся, але я був його розбирав і виставив стільки мотогодин, як було на лічильнику. Тобто в мене був лічильник, а це вже тахометр, це вже дороблене.
Тому було так ще на, е, до, ну, переставлено. Ну, але сам факт, напрацював він тільки тисяча вісімсот сорок чотири мотогодини. Це дуже мало для сорока років. Тому я думаю, що він особо він і не працював е, за свої ці сорок років. Для нього це така робота не дуже. І ми його також використовуємо, ну, не дуже часто, можна сказати. Напрацьовування, напрацювання там тридцять-сорок мотогодин за рік. Це при тому, що я не калимлю, не їжджу ні до кого гора, не гору, не культивірую. Тільки свій город, і той город має тридцять сотих, тільки якщо всю землю підсумувати. Тому експлуатація досить невелика. Основна його робота — це привезти щось, відвезти, якесь зерно, дрова. Це основна його робота. І, ну, і город. Зараз такого трактора знайти дуже важко буває в хорошому стані і ще й за хорошу ціну. І раніше ці трактора е, були дуже рідкісними, оскільки зараз багато китайчиків, багато японців, такі, що, ну, японців деколи не, ну, їх не дуже багато, звичайно, а китайці зараз і мотоблоків повно, тому е, такі трактора деколи цінять за тим, за металолом. Ну, я там скажу, що цей трактор дасть фору ще будь-якому китайцю чи японцю. Оскільки він тут було все зроблено на совість, хай там хто що каже. Ну, цей трактор ізначально ж був придуманий в Харкові. Пізніше вже його передали на Владимирський тракторний завод. А ізначально ж він був, вироблявся на Харкові. Ну, це ж модель новіша вісімдесят четвертого року, сорок років. Який ще ремонт треба буде зробити. Форсунки, щось мені не подобається, на холодну буває, запускається, то не робить практично на одному циліндрі, але потім за один момент щось йому раз клинкує і він починає робити на двох. І так само треба було б голови зробити. Бо вже є видно, що направляючі розбовтані треба, і гази потрапляють під клапані кришки, оскільки все в нагарі. Теж треба було б зробити. Ну і в коробці поміняти масло, оскільки там вже рижий нігрол. І зараз при такому, при так, при зимою, раніше, якщо він не експлуатувався зимою, то ще ладно. А зараз то треба було б желательно на ТАТ сімнадцять поміняти. Ну та й отак. Що ще тут більше такого нічого я сказати не можу. Зараз я поїду десь покатаюсь трохи по снігу і поїду додому. Вони вже там чекають. Так що всім, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємось. Всім па-па. До нових зустрічей.